Цьому кущеві ж...
Мам!
А, давай, що, що?
Почему? А, ну я тоже.
Цьому кущеві. Ми його вирощуємо, тут дуже аромат, коли він цвіте, і плюс е, дуже затінок робить. Як ми за ним доглядаємо? Обрізаємо пагони, які нам заважають.
Мам!
Тепер ми беремо унизу, отут обов'язково зрізаємо оці пагони, які проростають. Як таких коренів відростків він не пускає. Оце все, ну дай десь на одну секунду. Оце все ми повністю убираємо і потім получаємо такий ствол. Через декілька років, якщо бачимо, що вже пагони такі великі, старі, будемо їх називати, то ми їх просто випилюємо так і омоложуємо кущ. Зверху я хотіла ще, покажи, зробити таким шаром, ну я не знаю, чи доречно це буде, чи ні. Як ви формуєте кущ жасмину. У мене до продажу є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Якщо бажаєте замовити, напишіть мені в особисті повідомлення. А також великі кущі півонії. Півонія у нас є рожева, червона, вишнева, біла та кримська.